Друзі, добрий придобрий ранок. Я поки набирається водичка, рішила з вами вийти поздоровкатися зранку. Це я встала доїти корову. Вийшла на двір, а на дворі в нас холодно, нуль градусів на градуснику, але вітру поки що немає. Так що сьогодні підморозе листочки і будуть з горіха сипатися <laughs> уже, може, весь горіх обсипеться в дворі. Так хорошо, зараз вітру немає. Вчора такий був у нас вітрюганіще, це страхіття. Аж в хаті було чутно все, як воно все гудить. Ось я набираю водичку, мити апарат зараз поставлю на газ і піду доїти ласуньку. Так що такі, друзі, справи. Гарного усім дня. Далі побачимось. Друзі, залишилося трошки скумбрії з учора. І я вирішила трошки підсмажити картоплі. Але я її не смажу, а під кришкою вроді як протушую. Ну, іноді ми оце так балуємося. Ну, кортить же, понімаєте. Та ще до рибки <clears throat> так мені захотілося. І ось є аджика моя в холодильнику стоїть. Все, що осталося від літа. Так що будемо зараз снідати. От. А потім я буду робити заготовку на сир, на моцарелові рулети, на сулугуні. От. А на одинадцять годин поїдемо у лікарню і поїдемо у центр, бо треба скупитися, треба отримати там <clears throat> ліки у, у аптеці. В общем, потім, потім я вам все покажу. Так що, друзі, такі справи. І ось моя каструля знову тридцятилітрова. Зараз тридцять три і п'ять градусів. Я внесла закваску термофільну, так як це буде в нас моцарела, сулугуні і косички, рулети, так що внесла сюди термофільну закваску, тому що буде другий нагрів до, ну, сильно гарячого. Так що чекаємо несколько хвилинок і будемо вносити фермент. Зараз зроблю заготовку і їдемо ми у центр, у лікарню. У мене сьогодні купа, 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 купа всяких проблем вирішити треба. Друзі, ну вирушили ми в дорогу. На дворі у нас сонячно, але холодно. Ну, ти бачив, деревина розтягнулася. Ну, вона старенька вже та деревина абрикоса. Їдемо. Їду, їдемо в лікарню, а тоді вже по справах по різних.
Все, чек на стельки, щоб обов'язково був.
Хорошо, ну так вони завжди дають чек у магазині.
Ми вертать прийдеться, казав. Так ти що його не викинув?
Ну, що я буду викидати? Звісно, ні. Так, друзі, їдемо.
Друзі, це наша така красива поліклініка. Я приїхала до врача, а чоловік поїхав поставити машину з горки, бо не заводилась машина. В аптеці ліки я вже отримала. На почту зайшла, там людей. Та й не стала стояти, може, потім вони розсосуться. Ой, Боже, у нас тут лікарня була. Було куча відділень, куча врачів. В общем, друзі, територія дуже велика. І гінекологія, і хірургія була, і дитяче відділення, і терапія, все було. Осталась зараз тільки поліклініка. Так, друзья, я буду чистить чеснок и расскажу вам, как я съездила в центр. Значит, поехали мы м, в центр. Доїжджаємо до пошти. Чоловік каже, заїдемо на пошту і, на, е, і в аптеку, а тоді поїдемо в лікарню. Ну, добре, думаю. Бо нам треба ж усе успіти до обіду, щоб вернутися назад ще й корову подоїти в обід. Ой, заїжджаємо на пошту, а там чоловік п'ятнадцять очереді че- в черзі. Кажу, мені получить посилку, бо вони всі стоять, ну, платити за світло. А там хтось стоїть, каже, мені теж тут обща черга. Ну, в общем, мені ж нема коли стояти. Кажу, ой, ні, не буду я стояти. Вони, ну, як хочеш, пішла я. Е, вийшла, пішла ж в аптеку, а мені получить по кодам доступні ліки. Получила я, значить, ті доступні ліки. Там знакома робить моя за аптекою, дуже хороша знакома, я їй завозю в неділю сир. Вона, ой, давай хвалить там на всю аптеку. Кажу, Інна, я там ще роблю другі ці е, сири. А вона каже, привозь усі. Я, каже, дуже люблю. Ну, в общем, домовилися. Тут виходжу я з аптеки, <laughs> доходжу до машини, чоловік каже, машина не заводиться. Боже, що ж робити? А в нас оце з машиною такі проблеми, друзі. Щось у неї не знаю. Він уже і звертався там, де і ремонтують, і все. Ніяк не знайдуть причини. Кажу, ну що ж, давай, кажу, з горки, а там, де в нас пошта, там з горки можна з'їхати. Та й кажу, заведешся. А треба ж пхати її назад. А я що ж попхаю ту машину з ним? Він каже, сідай за руль, будеш рулювати, а треба назад пхати. Сіла я за той руль, а що я їздю на машині? То на бордюр. Він кричить, на бордюр їдеш. А я ж не вперед, якби я вперед їхала, так же я назад. Ой, друзі, коротше, ну нічого. Здали ми назад. Поїхали з горки, завелася наша машина, розвернулися, поїхали в лікарню.
Приїжджаємо в лікарню. А от, е, кажу йому, став десь із горки, бо <laughs> знову будемо, кажу, качати її. Він поїхав там, поставив її, у- заїхав у двір у лікарню, а я пішла в поліклініку. Пішла в поліклініку, в общем, ну, все добре, пішла до врача, вона мені, значить, каже, вам дам направлення сьогодні до три пройти, ні, чотири. Каже, треба пройти У З Д серця, бо в мене щось, щось є, я не знаю, чи то щитовідка, чи щитовідки, чи від серця, я вам казала. Щось у мене в грудях таке робиться, і пульс пропадає, отак, і стука-стука, потім раз нема, стука-стука, днем я не замічаю. А як оце спать вечором лягаю, і оце починається другий раз так плохо, другий раз нічого, а другий раз встаю, п'ю трикардін. В общем, в общем, якось так, друзі. От. Ну і, значить, вона мені каже, вам треба УЗІ серця зробити і флюорографію можете пройти. Е, гінеколога. До гінеколога записуватися не надо і в городській, не в районній лікарні, а в городській. Тепер у нас у районній лікарні немає гінекологів. Нема роддому. Раніше в нас в Олександрії, оказується, я ж цього не знала, е, оказується, був роддом. Я Людочку родила тільки ще в другому зданні, а потім в новому зданні на п'ятому поверсі був роддом. В общем, нема в нас роддому, оказується, вже в районній лікарні. Все в городській. Один роддом. От. І нема гінекологів у нас в районній лікарні, не приймає гінеколог. От, і направили мені, вона каже, там жива черга, приходите, берете талончики, і вам на те, яке время. І, в общем, ну, в общем, чи попадеш, чи ні в той день, як приїдеш. Отак, друзі, їздить, проходить комісію. От. Слухайте ж далі. Флюорографія. Правда, в районці флюорографія, без черги, без направлення, в общем, флюорографію пройти. Тоді, значить, до невропатолога. Вона каже, ну, до невролога. Каже, що, ну, це ж моє заболівання по позвоночнику, це ж невролог лікує. До невролога, в районці є невролог, каже, з ним вам треба ж полежати на койці, там будете з ним все рішати. В общем, треба їхати мені до невролога. От. Хотіла записатися на У З Д серця. Лікар на лікарняному. Ну, це ж таке, всі ми хворіємо, ніхто в цьому не винен. Так мені повезло просто. Так мені везе. Слухайте далі. Подзвонила у городську лікарню, вони кажуть, приїжджайте, тут жива черга. В общем, ви собі представляєте, що таке весь район, жива черга. Це ж у нас тепер район же ж ого-го який.
Ну, в общем, так оце. Це я так поняла, що мені треба їхати у город, знімати там квартиру і там жити, поки пройти це все. <laughs> Комедія, комедія, друзі. Я не знаю, як воно буде і що воно буде. От. І що ж мені ще? Що ж мені ще? Флюорографія, е- невролог, гінекологія. А, і У З Д, чотири. Ну, в общем, оце ж не знаю, як тепер. До невролога я сьогодні записалася на п'ятницю. Ну, пройду флюорографію. Ну, гінеколога три пройду, а У З Д, а У З Д серця не зроблю. Ну, в общем, в общем, не знаю. Попробую там в городській тоді лікарні узнати, що там і як, що робиться. Отакі, друзі, справи. І це мені, це мені треба в лікарні полежати до дев'ятого грудня. А з дев'ятого грудня проходить всіх остальних лікарів. Там ще і е, глазний окуліст, і хірург, і оцей же ж, ну, що на, по сахарному діабету я, ендокринолог, це ж щитовідка, оце ж там. Ну, друзі, це ж як зовсім зачепився, то не хватає ні грошей, ні сил. Чоловік каже: давай е, сядеш на автобус, а назад тоді дочка, якщо вони хочуть приїхати, заберуть тебе з города. Я кажу: хорошо, але в нас до остановки йти до автобусу, ну хай він мене вивезе, якщо машина заведеться. А тільки стоять сорок хвилин їхати автобусом, я ж не вистою в автобусі. В общем, друзі, не знаю. Не знаю, як і що. Я ж вам кажу, що я на кухні робити можу все, а це йти як мені куди, а там ще ж у городі, ще ж далеко йти до лікарні, до районки. В общем, не знаю, друзі. Як, а машину, щоб у нас найняти у город, щоб раз з'їздити, треба п'ятсот гривень. Отак, як хочеш, так і живи. В лікарні купу грошей треба. Не знаю, буду проситися, щоб тут на денному стаціонарі мене капати і колоти, а там, ну, в общем, не знаю. В общем, не знаю, чи можна так, чи не можна так. Щось будемо вирішувати. В общем, друзі, оце так. Хоч плач, хоч скач. Нікому ти в цій житті не потрібен.
Так що отак якось. Ну, добре. Побалакала трохи, начистила чеснику. Зараз зроблю е, таку смесь, це чесник, паприка копчена і базилік. І все, я одіваю перчатки. Якщо хочете, я буду знімати все, як я роблю сир. Будете дивитися, але це не буде мені як включити і виключити телефон, бо я ж буду у перчатках, або треба буде знімати перчатки. Бо заготовки в мене багато, я зробила, показувала вам з тридцяти літрів. Я хочу зробити і сулугуні в головках, і косички, і сир, рулети. І ще жінка заказала мені твердого сиру головку, щоб я упакувала у термопакет, бо вона хоче висилати сестрі. Ну, це буде вже, в мене сир твердий є. Я запакую їй у суботу. Так що такі, друзі, справи. Не знаю, поки що це так. А що буде далі? Чоловік психує, починає мені щось розказувати, кажу, замовкни, не треба мені мотати нерви. Як буде, так і буде. А ви чули новину, що в Білорусі хочуть зробити вже до шістдесяти п'яти років, щоб робили люди, а шістдесят п'ять аж на пенсію? То це чекає і в нас. Та тим більше в нас оце такі справи в страні. Так що, друзі, нічого хорошого, мабуть, в нашій житті не було, а тепер і тим паче не буде. У моїй крісниці погиб чоловік на війні, але вона давно вже живе під Києвом, і вона воює на війні. Дуже шкода, дуже шкода. Гине наш цвіт нації. Нічого не поробимо. Не хотять, щоб Україна була на цьому земному шарі. Не можна це балакати, а я балакаю. Не буду більше балакати. Все, мовчу. Так, ну сири я вже поробила. Я не знімала, бо не було як. Зараз буду замотувати рулети. Так. Зверху. Таке молоко жирно, важко работать з жирним молоком. Надо було трошки зняти вершків. Таке воно, ну, в общем, живе. Воно це як жирне, невозможно. Так.
Так. Так, перший рулетик зробила. Зараз пригрію в морозилку, бо воно теряє форму, якщо не лежить в морозилці. Отак воно захолоне і буде гарно. Так. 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 О, красунчики. Сама як не похвалиш, то ніхто не похвалить. <laughs> Ой, сама себе хоч похвалю. Бо чоловіка вже заробила тільки що. Кричить, що я мокрих дров набрала. Бо він же ж топе ніяк. Мені нема коли. Я з сирами. Кажу, йди та й набирай сухих. Яких набрала, таких і набрала. Кажу, будеш топити ти, я тепер не буду до печки вообще торкатися. Бо кругом я свого носа хочу впхати. А потім за те й получаю. Так. Так. А ну, красунчику, робить гарним. О, ось такі вони в мене сьогодні будуть. Красавці. Так, вам покажу ось один і ось ще два. Друзі, оце в цій каструлі, що я робила сир, подивіться, скільки жиру це зверху. Оце воно отстоїться, це я тряпку в тому, що я робила тюль, замочила в гарячому, щоб отстав сир. Бо робила, робила сьогодні, робила трошки ошибку. Я розкраснілася, бо в гарячій воді працювала. От. Бігом спішила ж у лікарню та заготовку зробила одним цілим В общем, кульком повісила отвішуватися, і плохо стекла всередині сироватка. І він, в общем, цей сир пристав до ткані. Ну, в общем, трошки, трошки намучилась я. Ну, нічого, все добре, все зробила, слава Богу. От. На все треба час, щоб нічого не заважало, от, щоб все, на все хватало часу. А як вічно спішиш, ото не дарма кажуть, є така пословиця. Як спішиш, то людей не смішиш. Ну, в общем, нічого, все вийшло. Молоко я не спортила, слава Богу, все вийшло. Ще тільки, звісно, воно те перемила, куча перемивання після цього. І ще каструля велика стоїть, бо так як полетіли бігом у центр, так вона воно стоїть. Зараз щось трошки повечеряємо, бо треба ставити і тушонку, воно ще ж варити одну. Ой, нема спокою, нема спокою. Друзі, дивіться, які дві лялі лежать. Товстенькі сьогодні вийшли, гарні, як дві лялечки. <laughs> Доброго придоброго вечора, глядачі. Сьогодні я телефон держу в руці, бо він у мене заряджається. Кинулася до нього, а він геть у мене <laughs> розряджений. От. Зараз сьогодні я трошки щось, <laughs> друзі, грала в ігру, сиділа, відпочивала після того, як корову подоїла. Геть забула, що треба йти солити сири. Зараз з вами побалакаю, поспілкуюся та й піду солити сири. От там вариться тушонка на кухні. Так, а ну скажіть, оце сьогодні я отримала нові окуляри, чи підходять вони мені? Ну, підходять чи не підходять, головне, щоб добре було, щоб я бачила в них. Бо, бо ті в мене попередні, вони, я ще їх і надіваю, але вони вже ці, там пластмасові, не стекляні оці стекла, і вони вже трошки підзатерлися. Так, значить, там жіночка одна пише мені, що чи не може чоловік доїти апаратом, якби ми купили апарат. Але апарат у мене, друзі, вже вісім років. Я дою корови, і дві в нас було, я доїла апаратом. От. Ну, чоловік, не знаю, я щось йому боюся довіряти, як він ніколи його не тримав в руках. І він, ну, в общем, не знаю, в нього, мабуть, не вийде. Він, чи він не хоче, чи я не знаю, коротше говоря. В общем, поки що цей, це питання у нас відкрите. Не знаю, чи вдасться мені на денному стаціонарі проколотися і покапатися. Ну, в общем, будемо рішати.
Ви питаєте за ряжанку, чи вигодно робити мені ряжанку? Ну, вигодно чи не вигодно, я роблю, щоб був у мене асортимент, і людям подобається дуже моя ряжанка. Трошки є вигода, звісно. Не скажу, що я і на всій молочці, що ми заробляємо такі величезні гроші. Коровка дає зараз у нас небагато молока, так що, друзі, ось ось сьогодні два дні вона у нас стоїть в сараї, сходу упало молоко. Сходу упало ще молоко. От, вона стоїть зараз у нас сіно їсть, і кабак даю, і дерть. От. Ряжанку продаю я один літр шістдесят п'ять гривень. Ну, я сьогодні порахувала, то ще й виходить трошки і заробіток, помімо того, щоб я продала молоком. От, а так трошки, виходить, ще й заробити на ряжанки. Ну, що не дарма мій труд. От, пряжить, одна жіночка там пише, що пряжити можна і на плиті зверху, на маленькому вогні. М- Можна, звісно, я ж не спорю. Але в духовці, але на м, вверху у вас на плиті не буде отої скоринки коричневої, що запікається зверху. А люди дуже хочуть оце, щоб ряжанка була з цими скоринками. І я пряжу в духовці. Я так привикла, мені так подобається, мені так удобно. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні на дворі було холодненько, але хоч, ну, був вітер, але не такий сумасшедший, як був учора. Так що це такі, друзі, справи. В общем, сьогодні таке буде відео. Я навіть не знаю, коротке воно там буде чи длинне, щось назнімала за день. От, всім на добраніч, бо вже е, одинадцята година вечора чи ночі, як там у вас, не знаю. Треба йти бігом робити сир та митися та лягати відпочивати. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні знову ми скупилися трохи у магазині, купила п'ять кілограм муки в пакеті, бо купила отож печінку, чоловік просить вареників зробити. Треба зробити з картошкою, печінкою вареників. Він дуже любить такі е, вареники. Ось, і що завтра буду готувати, не знаю. Ще навіть не думала. Щось придумаю вже завтра. Сьогодні пилисосила вечором у кухні, бо вчора замоталася, закрутилася, не було вже коли. Треба було ще вчора. Але я перенесла на сьогодні, сьогодні почистила пилисос, витрусила та і попилисосила, бо Хочеться, щоб хоч трошки був порядок у хаті. Ну, добре, друзі, всім на добраніч, гарної тихої ночі, солодких снів. І до завтра. Завтра ми з вами зустрінемося і будемо робити якісь нові роботи, чимось будемо займатися. Я не знаю, з дочкою це балакала. Е, Завтра в мене день, в який не буде, не буду варити тушонку, ніхто не привезе. І оце ж кажу дочці, чи я завтра зранку буду рубати курей, це мені треба штук шість курей зарубати. А вона каже: "Ма, ти представляєш, скільки ти наробишся? Це ж тобі треба їх зарубати, попатрати, пошмалити, розібрати, а тоді ще порубати усе і скласти в банки". Друзі, і не пишіть мені, що чоловік буде допомагати. Він у мене таку роботу не робить. Він не м'ясо, не, свинину ми з ним рубали вдвох, як раніше тримали, він рубав. А от взагалі він з м'ясом не може робити. Не то, що не може, а й- ну, йому стає якось плохо чогось. Ну, ну ладно, друзі, до побачення вам все, бо я вже в третій раз, мабуть, на, до побачення вам кажу. <laughs> Всього вам найкращого. Пока-пока. До завтра.